Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». Президент Володимир Зеленський вручив ще 30 сертифікатів на отримання квартир воїнам зі складу Сил оборони, яким присвоєно звання Героя України та родинам полеглих героїв. Звертаючись до присутніх на зустрічі в Маріїнському палаці, глава держави зазначив, що сьогоднішній захід є продовженням традиції особливої поваги до українських героїв. Орден «Золота зірка» – це свідчення незмінної вдячності та шани до кожного українця, чия хоробрість надзвичайна і чиї вчинки на полі бою заслуговують на постійну загальнонаціональну увагу. Україна завжди пам'ятатиме всіх своїх героїв, сказав президент України. Україна розробила потужний план дій на 2024 рік, який дасть результат вже в цьому році, заявив міністр оборони Рустем Умєров на форумі «Україна. Рік 2024». У своєму виступі глава оборонного відомства підкреслив, що Міністерство оборони зараз є локомотивом усіх сил оборони.
Війна Росії проти України сьогодні – це найбільша війна з часів Другої світової війни. Маємо лінію фронту протяжністю 3200 кілометрів, маємо інтенсивні бойові дії на лінії фронту протяжністю 1200 кілометрів. Війна Росії проти України – це війна, де багато чого відбувається вперше. Ця війна перша з такою кількістю ракет, запущених проти мирних міст. Від початку повномасштабного вторгнення РФ випустило по Україні понад 8 тисяч ракет. І це війна, в якій вперше збили ті самі кінжали. Слава українським воїнам! Це війна, де вперше знищують потужний флот ворога дронами. Це взагалі перша війна дронів. І ми вчимося і адаптуємось відповідно до реалій. Тому створюємо сили безпілотних систем. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб зробити прорив. План 2024 вже є, ми публічно про нього не кажемо. Він потужний, він сильний, він дає не тільки надію, але дасть результати 2024 року.
Міністр оборони України Рустем Умєров разом з головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Олександром Сирським відвідали передові командні пункти на Авдіївському напрямку та нагородили воїнів, які захищали Авдіївку, тих, хто прикривав вихід побратимів з міста, тих, хто знищував ворога. Міністр та головнокомандувач поспілкувалися з командирами бригад та окремих батальйонів, аби обговорити подальші кроки та визначити нагальні потреби на місцях. Головнокомандувач Збройних сил зазначив, що ситуація в районі проведення операції Сил оборони України залишається складною. Ворог продовжує активні наступальні дії на багатьох напрямках лінії фронту. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль. Олександр Сирський особливо відзначив мужність і стійкість і героїзм військовослужбовців 3-ї штурмової та 25-ї окремої повітряно-десантної бригад, які своїми сміливими та рішучими діями вибили противника, що прорвався на околицю Орлівки. Дуже вдалими видалися останні дні лютого для воїнів ППО. Після успішної бойової роботи по ворожих літаках уночі 29 лютого було знищено ще два російські літаки – винищувачі-бомбардувальники Су-34 на Авдіївському та Маріупольських напрямках. А загалом за 12 днів ворог втратив 13 бойових літаків. Тим часом морська охорона Держприкордонслужби України боронить цивільні судна, що рухаються акваторією Чорного моря. Як знищують екіпажі повітряні цілі і морські міни, що оглядають прикордонники на суховантажах, ексклюзивно у репортажі телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ».
Виявили ціль номер 1. Курс 81, швидкість 5,5. Розпізнано за допомогою АІС як суховантаж.
Після підготовки екіпажу корабель морської охорони вийшов в море для патрулювання визначеного району, несення протиповітряної оборони і висвітлення надводної обстановки. Крім цього, на кораблі зараз знаходиться оглядова команда, яка буде оглядати цивільні судна, що рухаються гуманітарним коридором до портів України для вивезення української агропродукції. Щойно корабель наблизився до визначеного району, пролунав сигнал повітряної тривоги.
Бойова тривога, ракетна небезпека. Загроза нападу противника з повітря. Бойова готовність номер 1.
Установку номер 1. Правий борт 90, кут 245 встановити.
Є тут установка номер 1, правий борт 90, кут 245. Пане командир, корабель до бою готовий.
Сказали кут, місце, сказали відкривати вогонь. Сталося, що все-таки попав, було видно збиття. Все-таки на мій рахунок записали одного шахеда. Є шанс того, що ти все-таки спас багато життів.
На щастя, ракетна небезпека була превентивною, тому після відбою загрози екіпаж продовжив виконання завдання. Після інструктажу оглядової команди до корабля прибув катер для доставки команди до суден на рейді.
Ми підіймаємося на борт судна, починаємо оглядати трюма. Ось, після цього підіймаємося в офіс, там починаємо перевіряти документи всіх членів екіпажу, збираємо їх в одному місці. Ось, потім беремо одного супроводжуючого, і двоє хлопців починають оглядати машинне відділення та всю надстройку.
Hello guys, Bosun.
Bosun and shipmate.
Bosun and shipmate.
Yes, sir.
Four people from Coast Guard on board, that's all. Hello, how are you? Everything good?
Yes.
Very good. Please ask people to collect in one place. Prepare Seaman's book, international passport to check, yeah?
На захід судна оглядаються на предмет наявності диверсійно-розвідувальних груп, зброї, боєприпасів, заборонених речовин, нелегальних іммігрантів. Якщо диверсійно-розвідувальна група на судні проникне в порт, вже нейтралізувати її буде набагато складніше.
Поки працюють оглядові групи, екіпаж корабля продовжує охорону і оборону суден, в тому числі протиповітряну.
І в разі спостереження технічно чи візуально засобів повітряного нападу противника відкривається вогонь на ураження. Ми збили крилату ракету, було збиття шахеда.
Після відновлення Україною морського гуманітарного коридору російські окупанти продовжують мінувати акваторію керованими авіабомбами та морськими мінами. Тому одне із завдань морської охорони – це створення безпечних умов для цивільних суден.
Міна знищується шляхом розстрілу. Це навіть є така вправа артилерійська АС-50, розстріл плавучої міни.
Тому для нас знищити справжню міну не є таким диковинкою.
Після закінчення огляду цивільних суден кораблі і катери морської охорони забезпечують супровід суховантажів до портів України, поповнюють запаси провізії, палива і боєкомплекту і знову приступають до виконання бойового чергування. Адже зернова ініціатива України є критично важливою без перебільшення для всього світу.
Тільки за минулий рік прикордонниками морської охорони було оглянуто понад 3,5 тисячі суховантажів. Тільки за цей рік ця цифра сягає уже близько 500 суховантажів. Морськими прикордонниками збито вже кілька десятків безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та «Ракета».
Віталій Пікуль, Євгеній Тристан, телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ». Уразити ворожу систему ППО чи взяти участь у звільненні Зміїного, безпілотник «Байрактар» успішно утилізує російську зброю. Він став одним з небагатьох закордонних зразків сучасного озброєння та військової техніки, який потрапив до лав Збройних сил України ще до повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ. Екіпажі встигли навчитися ним керувати, тому показують надзвичайну точність ураження ворожих цілей.
Висчитували швидкість, це треба ударити на упередження. Все у хлопців спрацювало, бо фахівці якісні. Всі були з різних підрозділів, ну потім за короткий термін всі спрацювались, а коли війна почалась, вже кожен знав, на що ми вчились, чого ми тут і що ми маємо робити далі. І всі стали просто працювати над можливостей своїх людських. По теперішній день ми так і працюємо.
Gövde panel raporu için hazırız.
Вони полюють за нами з першого дня війни. Помимо того, що ми можемо висіти вне зони ураження їх засобів ПВО, ми можемо заглядати на 100 кілометрів вглуб. Так само наші боєприпаси, там похибка, ну зовсім мінімальна. Це не то старе, що було раніше, що накривало площадні цілі. Це зараз точкові удари. Ми постійно працюємо, вичікуємо.
Початок війни я з хлопцями був якраз у відрядженні. Ми ще туди поїхали 10 грудня, поміняли і були на Мелітопольському напрямку. Якраз працювали під об'єднані сили, іменно Луганська, Донецька область. Ми вели спостереження. 24-го працювали круглосуточно. Були, мабуть, предпосилки того, що буде щось починатись. Хмарність стояла, і десь друга ранку сказали нам уходить на аеродром назад. І четверта ранку пішли ракети, якраз там, де ми базувались. Всі перегрупувались, спустились в підвали, перечекали ракетні обстріли. Потім задача стояла вивод техніки, той, що вціліла з-під удару. Особовий склад всю техніку вивели. Там нічого не залишили ворогові. Потім стандартна робота у нас була, там же ж з Миколаєва приїхали, підключились до хлопців, стали працювати. Опять же ж наводили нашу артилерію, але щоб не допустити, щоб ворог підійшов максимально близько до Миколаєва, бо він ще був. Вивели нас в іншу точку. Знову борти, знову праця. Хлопці працювали майже постійно, трошки поспали, ну, особового складу було небагато. При кінець березня десь на відході знайшли ми ворожу силу, зайшли два БМП з особовим складом, відпрацювали, вийшли. Потім то вже було таке, як це острів Зміїний, кінець квітня. Один екіпаж зайшов, побачив, що ми можемо там працювати. І постійно пішли борти, борти, борти з загруженням. Там же ж були і ЗРК ОСА, і там тільки мій екіпаж — це три зенітних установки, бліндажі. Потім вони почали пробувати, мабуть, підвозка провіанту, і вони попробували рапторами підійти туди. На підході хлопці молодці, всі ми зреагували, почекали, поки вони підійшли. На бойовий тільки мій екіпаж знищив три раптора, один уражений, плюс все остальне ЗУшки, зенітно-ракетні, ну і чекали, поки вони не зробили жест доброї волі з того Зміїного.
Днями в Одесі відбувся традиційний забіг на 8 кілометрів. Курсанти військової академії таким чином демонструють міць, силу, витримку, сміливість і повну готовність разом з побратимами захищати Україну.
Курсанти факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти військової академії провели традиційний спортивний захід «Біжу за побратима». Більшість з них брали участь у бойових діях, і кожен, кожен з них вже втратив на війні друга, побратима чи когось з рідних. Тож не зі слів знає, що таке війна і скільки сил та навичок необхідно мати, щоб вистояти в бою та виконати поставлене завдання.
Я біг за своїх друзів та знайомих, які зараз знаходяться на війні. За тих, хто вже поліг та досі боронить нашу державу. Мотивація. Особисто для мене це моя сім'я, мої близькі та друзі, які залишились на території України або зараз проживають на окупованих територіях України. Так само в мене як мотивація є відбити свою домівку, яка зараз є окупована, місто Волноваха.
Іван родом з Дніпра. З 2017 року захищав нашу країну на Сході. Пізніше вступив до лав академії і наразі курсант 4-го курсу десантно-штурмових військ. Хлопець говорить, що забіг на 8 кілометрів насправді не є чимось важким для них, так як курсанти тренуються постійно, чудово розуміючи, на фронті витримка і фізична підготовка рятують життя.
Відчуваю легкість, впевненість та готовий, заряджений на перемогу, як і всі решта моїх побратимів. Я віддав цілеспрямовано своє життя військовій справі, вона мені дуже подобається. Я на 100% в ДШВ, вперед-вперед, маруновий берет.
На кожному з учасників забігу додаткове спорядження вагою більш ніж 20 кілограмів.
Курсанти підтримують цю традицію, одягли спорядження, бронежилет, каска. Для наших випускників той гарт, да, ті умови навчання, зростання професійне, які ви отримали в наших стінах.
Найцікавішою під час забігу є традиція передачі меча Святослава, який було знайдено на Хортиці. Наразі його реконструювали та зберігають у військовій академії Одеси. На мечі викорбовані гасла морської піхоти «Вірний завжди» та десантно-штурмових військ «Завжди перший». Цього разу меч передавав курсантам 4-го курсу головний сержант випуску 2022 року Ярослав Ткаченко, який всього на кілька днів прибув до Одеси з передової.
Вести боротися!
Такі забіги організовуються як приклад курсантам молодших курсів і як демонстрація незламності, сили духу та витримки наших захисників.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А творча група нашої програми нагадує вам, що бачите докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!